Ми лише другий рівень, а наше викликання вже вкачано в десять. Як це можливо? Починаємо гру на будь-якому рівні складності. Обираємо персонажа, з талантів беремо вовка-одинака. Вкачуємо усі бойові вміння у викликання, а з мирних беремо злодійство. Якості та навички беріть які завгодно, але логічно було б взяти інкарната. Проходимо корабель, стараємося уникати досвіду по можливості. Нам важливо дістатись до форту, не піднімаючи рівень. Тут нам треба заробити трохи грошенят. Наприклад, можна вкрасти портрет Люціана, що зручно стоїть прямо посеред площі. Виконати квест з Арнікою, щоб потім вилікувати п'янчугу поблизу, та використати його козирну карту, щоб обіграти картярів, а також обікрасти декількох потенційних компаньйонів, у них будуть сувої воскресіння, які коштують достатньо дорого. Також одразу крадемо у жалохвоста апельсини. Коли набрали грошенят, ідемо говорити з Неборою. Перед тим як відкрити її інвентар, обов'язково зберігаємось. Дивимось, яке кільце вона продає, якщо випало не на викликання, то завантажуємось, поки не трапиться потрібне. Купуємо його, а далі біжимо до грифа та звільняємо Аміро, віддавши грифу апельсини, які в нас вже є. Отримаємо другий рівень та знову вкачуємо злодійство, та йдемо за Аміро у печеру. Говоримо з Сахейлою, отримаємо по голові, якщо ми лоусе, але потім знову говоримо з нею. На останній репліці зберігаємось, дивимось нагороди, завантажуємось, доки не випаде нагрудник або шолом на викликання. Тепер йдемо до Хільди, зберігаємось та дивимось, що вона продає. Якщо у нас вже є шолом від Сахейли, то від Хільди нам потрібен нагрудник на викликання. Або навпаки, якщо у вас вже є нагрудник, то тоді потрібен шолом. Якщо випало не те, що треба, потрібно завантажитись та використати маніпуляцію інвентаря торговця, про яку я казав у цьому шорті, поки не випаде необхідний предмет. Пробуємо вкрасти. Деякі предмети бувають заважкі, тому вкрасти не вийде. В такому разі, якщо вам не пощастило, як мені, доведеться здійснити ще трохи крадіжок по місту, щоб накопичити необхідну суму для покупки. Коли накопичили, купляємо. Далі знову йдемо до Небори, зберігаємось та знову ж таки виловлюємо кільце на викликання. Коли випало, просто крадемо його. Нарешті вдягаємо всі речі та вкачуємо очко бойових вмінь за другий рівень у викликання. Вітаю, можна починати грати.